Тварина або починає втрачати зір, або стає гірше бачити. Як це визначити? Ваша собака буде жити з цим оком, і катаракта в неї не буде розвиватися. Катаракта – це не вирок.
Богдан Геннадійович, вітаю вас! Я сьогодні виступаю як посередник між всіма власниками тварин та ветеринарним офтальмологом. Давайте поговоримо з вами про діагноз, з яким все частіше стикаються власники своїх улюбленців. І це катаракта. Пропоную почати з найголовнішого. Катаракта у тварин. Що це таке та які її ознаки?
Доброго дня. Кришталик – це двояко випукла лінза, яка знаходиться в оці у тварини. Через, через цю лінзу ми фокусуємо світло, і воно потрапляє на сітківку. Відповідно, якщо ця лінза вона тьмяніє або стає непрозорою, то кількість світла, яке потрапляє на сітківку, зменшується, і тварина при цьому починає гірше бачити. Відповідно, катаракта – це стан, коли кришталик частково або повністю втрачає свою прозорість, і та кількість світла, яка фокусується на сітківці, не доходить туди. Тобто тварина фізіологічно бачила б, якби кришталик був прозорий.
Скажіть, будь ласка, а як власники тварин можуть розпізнати катаракту?
Всі власники тварин повинні розуміти, що зір тварини складається з багато, з багатьох чинників. І найперше, що це, скоріш за все, тварина або починає втрачати зір, або стає, стає гірше бачити. Як це визначити? Власник, звичайно, не офтальмолог, і перше, що він може побачити, це в центрі ока, в зіниці, з'являється сірого або білого, або білого кольору помутніння. Тварина може стати гірше бачити ввечері або вночі. Ну і за статистикою найчастіше, найчастіше катаракта зустрічається у собак, які генетично спадкують їх, успадковують таке захворювання. Тобто ви купуєте тварину уже з цією проблемою. Ну, відповідно, якщо ми говоримо про генетично спадкову катаракту, то було б правильніше власнику перед тим, як купувати тварину, зокрема собачку, цуценя, піти до лікаря і попросити його допомогти визначити хоча б, що немає помутніння у кришталику, немає катаракти. Другий момент – це тварини з цукровим діабетом. Це друга причина випадки, коли зустрічається катаракта. У тварин, яких розвивається цукровий діабет, перших півроку у п'ятдесяти десь відсотків тварин розвивається катаракта. І власники повинні розуміти, що якщо розвивається катаракта, крім того, що тварина просто осліпне і не буде бачити цим оком, вона ще буде мати іншу проблему. Кришталик викликає запалення, хронічне запалення в оці. Ця тварина, в неї буде дискомфорт, око може боліти.
викликати сильне запалення. Тому тут обов'язковий пацієнт з цукровим діабетом – це пацієнт, який в обов'язковому порядку повинен дійти до офтальмолога і вже з лікарем далі вияснити, що робити з цією катарактою – оперувати, не оперувати, як правильно себе поводити. Тому що, на жаль, для власників найбільша проблема – вони не розуміють, що це таке, як себе з цим поводити і як зарадити цьому. Що зробити так, щоб тварини повернути зір, тварина перестала боліти і вона перестала страждати.
Я читала про декілька випадків, що власники тварин у невеликих клініках чи ветеринарних кабінетах чують діагноз катаракта і далі їм лікарі не пропонують лікування, начебто це вирок. Скажіть, будь ласка, які потрібно задавати питання, так, власник тварини, який має задати питання ветеринарному лікарю, або по яким діям, можливо, так, вони можуть орієнтуватися, що лікар правильно поставив діагноз катаракти?
Розумієте, в чому справа? Для того, щоб встановити діагноз катаракта, потрібен офтальмолог, який е, займається офтальмологією саме. Це ветеринарний лікар, який має вузьку спеціалізацію. Треба розуміти, що катаракта, ну, коли розвив в своєму процесі свого розвитку, вона не завжди ви її бачите, коли вона призводить до сліпоти. Тобто є для катарактальних хірургів, це лікарі, які оперують катаракту, ми зазвичай катаракту ділимо на декілька стадій. Перша стадія – це катаракта, що зароджується. Ми це бачимо за допомогою спеціального обладнання. Я наголошую, що спеціального обладнання, тому що кришталик і око, вони мають маленький розмір. Все, що ми бачимо на огляді, офтальмолог бачить, це якраз і є діагноз. Офтальмологія проста наука, вона візуальна. Те, що ви побачили, це і діагноз. Для цього потрібна щілинна лампа, яка показує нам розріз кришталика. І ми в кришталику за допомогою збільшення, як правило, це збільшення десять-шістнадцять разів, ми можемо побачити крапки, помутніння. Для того, щоб встановити такий діагноз, необхідне обладнання, знання і практичний досвід. Обов'язково практичний досвід саме катарактальної хірургії. Тому що просто поставити діагноз катаракта – це не значить зразу сказати, що це можна оперувати. Катаракта має чотири стадії, умовно кажучи. Це перше, це катаракта, коли вона має невеликий розмір, називається катаракта, що зароджується. Як правило, це крапки або риски. І взагалі прийнято рахувати, що до тридцяти відсотків кришталика, коли має помутніння, це якраз перша стадія, стадія зародження катаракти. Друга стадія – це стадія незріла катаракта. Це коли помутніння займає більше тридцяти відсотків кришталика, і при цьому всьому тварина бачить. Третя стадія, коли е, тварина втрачає зір, і називається вона зріла катаракта. Тобто катар... кришталик настільки стає непрозорий, що тварина не може бачити через нього, і це називається вже зріла катаракта. І наступна стадія називається перезріла катаракта, коли ми ніяких не, не проводимо лікувальних міроприємств, не, не лікуємо цю катаракту, кришталик або зморщується, що є при стадії четвертій, або навпаки набухає, і речовина кришталика може виходити, розриваючи задню капсулу кришталика в око, викликаючи дуже сильне запалення. Основне, що в принципі можуть зробити лікарі, які не займаються офтальмологією або просто займаються загальним профілем. Ці лікарі можуть побачити помутніння в кришталику, звернути на це увагу власників і просто порекомендувати прийти на огляд до офтальмолога. Тому що для того, щоб провести офтальмологічний огляд, необхідне спеціальне обладнання. Тоді можна на фоні цього огляду поставити такий діагноз.
Богдан Геннадійович, ви розповіли про чотири стадії катаракти, так? А скажіть, будь ласка, на якій стадії ви рекомендуєте проводити вже хірургічне лікування?
Ну, справа в тому, що дуже багато питань якраз виникає, коли треба оперувати катаракту. І це залежить від багатьох причин і від конкретних випадків. Коли власник приходить до мене і ми оглядаємо тварину, перше, що ми дивимося, наскільки уражений кришталик, наскільки він непрозорий. Друге, ну тобто це ті стадії, які ми вже обговорили, так? Друге, ми дивимося по ознакам, чи буде вона розвиватися, ця катаракта. Тому що, наприклад, якщо ви купили цуценя, йому шість місяців, це там, наприклад, лабрадор. Ви прийшли до мене на огляд, тому що побачили, що там щось не так з оком. Я поставив діагноз, що у тварини є задня капсулярна катаракта. Задня капсулярна катаракта у лабрадорів частіше всього це генетично спадкове захворювання. І перше, що ви будете питати лікаря, скажіть, будь ласка, чи буде ця катаракта розвиватися, чи ні? І я такому власнику кажу, прийдіть, будь ласка, через три місяці, я огляну вашу тварину. Якщо я побачу ознаки, що розвивається у собаки катаракта, а ознаки які є? Кришталик у оці, він знаходиться і кріпиться за допомогою цинових зв'язок. Якраз в цьому місці проходить активне харчування кришталика. Тобто там всі біохімічні процеси, які проходять в кришталику, вони саме інтенсивно проходять в тому місці. І відповідно, якщо в кришталику будуть якісь зміни, то якраз по периферії будуть розвиватися специфічні вакуолі або такі бульбашки. Побачивши ці бульбашки, Ми кажемо, що так, цю тварину бажано прооперувати в найближчий час. Якщо з цих бульбашок не буде, то, скоріш за все, ваша собака буде жити з цим оком і катаракта в неї не буде розвиватися.
Богдан Геннадійович, я думаю, всім цікаво почути, як проходить хірургічне лікування катаракти у ветеринарному шпиталі «Genesis». Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, перед тим, як тварина потрапить на стіл, я розмовляю з власниками і стараюсь донести до них. Перше, що катаракта – це не вирок. Тобто тварина ваша має бачити і може бачити. І, і у нас непогана статистика з цього плану. З наших двадцяти прооперованих собак дев'ятнадцять тварин бачать. Якщо ми з власниками все узгодили, тварину обов'язково обстежуємо. Повний комплекс обстеження, щоб зрозуміти, як вона буде переносити наркоз. Специфіка хірургії саме катарактальної в тому, що ми використовуємо препарат, при якому йде повна міорелаксація. Тобто ваша тварина сама не дихає, дихає, а за неї спеціальний прилад, апарат штучної вентиляції легень. Це є золотим стандартом, протоколом хірургії катаракти у тварин. Робиться така хірургія обов'язково під мікроскопом. Використовується машина, яка називається факоемульсифікатор. А сама суть процедури являє в тому, що ми робимо наркоз, укладаємо тварину, от, настраюємо мікроскоп, настроюємо факомашину. Факомашина – це прилад, який ультразвуком розбиває, через, розбиває кришталик і через маленькі розрізи висмоктує повністю рештки цього кришталика. Розрізи, як правило, це один-три міліметри. Далі через цей маленький розріз ми ставимо штучну лінзу і повністю повертаємо зір вашій тварині. Катаракту, як правило, ми робимо і котам, і собакам. Це дуже часті наші пацієнти. От. Навіть і був у нас один пацієнт, єнот, якому ми видалили кришталик.
Вау, дуже круто, що є такий досвід лікування катаракти та повернення зору тваринам. Скільки на тиждень таких операцій ви виконуєте?
По-різному може бути. Як правило, я виконую таких від одної до чотирьох хірургій на тиждень.
А що ви можете порекомендувати власникам тварин з попереднім діагнозом катаракта?
Ну, перше, це прийти до лікаря, який оперує таких тварин, хоча б попередньо, і встановити дійсно це катаракта чи не катаракта. Власники, я, наприклад, в своїй практиці дуже часто стикаюся з такою проблемою, що власники не розуміють, що це. Значить, вони приходять, ми встановлюємо, це дійсно катаракта, чи це ще якесь захворювання. І далі, якщо це катаракта, як ми можемо правильно провести які обстеження, які, як лікувати це питання. Тому що не всім тваринам Рекомендують оперувати, ну, видаляти кришталик і ставити штучну лінзу. Але якщо, якщо власники прийшли, ми все обговорили, то для них це стає зрозумілим. І, в принципі, вони розуміють, що катаракта – це не вирік, і що тварина навіть після, з таким діагнозом можна провести хірургічне втручання, і вона буде бачити. Все буде добре.
Дуже дякую вам, Богдан Геннадійович, що поділилися з нами цим безцінним досвідом. Дякую.
Будь ласка, звертайтесь.